Вітаю вас, малята!
Напередодні дня народження великого кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка згадаємо про нього та долучимося до його творчості. Народився малий Тарас 9 березня в Україні, на Черкащині, у бідній сім'ї. Батьки багато працювали, щоб прогодувати велику родину. З дитинства Тарас був допитливий, любив малювати, співати, а коли йому виповнилося 9 років, залишився він без мами, а згодом і без тата. Він дуже хотів навчатися. Спочатку його вчителем був шкільний дяк. Важко й тяжко жилося Тарасові у дяка. Згодом він вчився у пана, і йому стало легше жити. З великим завзяттям Тарас навчався у Петербурзькій академії художеств. Одночасно здобув знання із мови, літератури, історії, географії, математики і став дуже освіченою людиною. Перша книга його віршів «Кобзар. Поезія Тараса Григоровича Шевченка» не просто зачаровує, вона будить прагнення до волі, національну гідність українців. Ім'я Тараса Шевченка відоме всім. Про нього пишуть вірші інші поети, висловлюють свою повагу і захоплення його творчістю. Багато шевченківських віршів стали піснями, до них написали музику, мелодійну, лагідну, таку, як самі вірші. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса Григоровича Шевченка і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники, назвали в його честь вулиці, парки, університети, кораблі.
Пропоную вам вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора» за допомогою мнемотаблиці. Послухайте його. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
А що таке явір? Явір – це рослина, яка росте понад водою. А які ще рослини ростуть понад водою за змістом вірша?
Понад водою ще росте червона калина та верболози й лози. Давайте вивчимо віршик разом зі мною. Повторюйте. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Слова цього вірша покладено на музику. Утворилася пісня, яка є народна. Послухайте її.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Цінуйте красу рідного краю, вивчіть цей віршик і розкажіть його своїм рідним та друзям. До побачення, малята!